Добрий день. Е, Значить, таке питання. Як виставити кут, тобто дві площини, дві стіни, е, виставити в дев'яносто градусів, і коли ви не маєте е, лазера, який будує кут. Значить, як я це вирішив? Дуже все просто. Дві дошки. Дві дошки максимально довгі, з умовою, що зовнішня сторона буде доволі рівною, тобто не, не, не покручена. Зарізаємось таким чином, скручуємо спочатку на, по одному шурупу на, шур, на прикручуємо дошки через пластину. І далі класичний єгипетський трикутник, де три, чотири, п'ять. Беремо пропорцію. Зокрема, я як зробив? Одну сторону заміряю два сорок, тобто отут риска два сорок. Оскільки я один працюю, щоб рулетку зачепити, я отак зарізав ножовкою. Іншу сторону беремо метр вісімдесят. Так, де вона? О, метр вісімдесят. Прикручуємо діагональ. Одною стороною тримаємо рулетку, стукаємо дошку туди-сюди, виставляємо, щоб тут було три метри на цій рисці, і прикручуємо перемичку. У нас виходить великий кутник. Враховуючи те, що дошки максимально довгі, виходить максимально точний кут для цієї роботи. Після того виставляю її максимально в кут, стріляю лазером в одному напрямку, в другому напрямку, з правилом ходжу по стіні, дивлюся, які в нас зазори. І більш-менш виставляю е, наш кутник. І на два дюбеля стаю ногою, щоб не з'їхало. Два дюбеля наживляю, щоб воно нікуди не з'їхало. Так, там, там той кут так і, по, так і побудували. Значить, тут мінімальний зазор маяка. Тут, бачите, так? п'ять-шість сантиметрів. І там так само. Внизу мінімум. Цю стіну я е, кут не робив. А от тут, де буде, будуть кутові меблі, тут і тут. І для того, щоб плитка стріляла, е, будуємо, будуємо ось такий е, кут. І тут, виходить, другий, тут по тих двох маяках виставляємо одну дошку і дивимося по цьому куті. І виставляємо зараз лазер. Так, щоб він десь тут став, за потреби можна задовбати стіну. І виставляємо маяки. Якось так. Все, дякую за увагу.